Усім привіт! Це рубрика «ПОЯСНИ», і сьогодні ми поговоримо про найстрашніше в житті студента – сесію. Екзаменаційна сесія – це щось схоже на семестрові контрольні у школі. В кінці року підбивають підсумки вашої роботи і проводять фінальні екзамени. Для закриття успішної сесії потрібно набрати необхідну кількість балів протягом семестру. Але що робити, якщо за певних обставин ви не змогли вчасно скласти роботи? Для цього існує тиждень самостійної роботи. Це тиждень, коли навчання призупиняється, і ви можете скласти усі свої борги. Коли настає період складання екзаменів, зазвичай навчання припиняється, аби ви змогли підготуватись. Завжди перевіряйте, який у вас зараз екзамен. Ви можете подивитися в системі Moodle або запитати у одногрупників. Але давайте для початку розберемося, в чому різниця між заліком та іспитом. Залік він зазвичай триває менше за часом, це або якийсь невеличкий тест, або завдання. Іспит же вимагає більше часу і підготовки, адже оцінюються всі твої знання з цієї дисципліни. Ну а атестація – це просто ваша робота протягом семестру, включно з екзаменами. Усі без винятку хвилюються перед екзаменами, адже вони відіграють важливу роль у атестації та закритті усієї сесії. Так би мовити, знаходяться у клітці власних переживань. Але ми вам радимо більше дбати про себе, вчити у міру своїх сил, аби не перевтомлюватись. І пам'ятайте, реальність куди простіша.
Фух, це було легше, ніж я думала. Нащо я так хвилювалася? Хм, так, так, тепер треба буде готуватися до наступного іспиту.
Отже, для успішного закриття сесії вам необхідно працювати протягом семестру, підготуватися, прийти і скласти екзамен. Ось ця проста інструкція і поради, які ми озвучили раніше, допоможуть вам з екзаменами. До зустрічі у нових випусках рубрики «ПОЯСНИ».